Моє місто, мабуть, краще місце на землі, місце на землі, місце на землі. Його вулиці сюжети кольорових снів, кольорових снів, кольорових снів. Ніби сняться ці будинки, річка і мости. Нам під сонечко співає на горі дахів, на горі дахів. Я не знаю, де іще на цьому світі є така яскрава чарівна весна. Я щасливий жити в цьому сяні місті квітів і вигадую собі дива. Моє місто так не схоже ні на що навкруг, ні на що навкруг, ні на що навкруг. Кожен добрий перехожий, мій найкращий друг, мій найкращий друг, мій найкращий друг. Розпускаються фантазії прямо в небеса. Кожна прискорка тобою творить чудеса, творить чудеса. Я не знаю, де іще на цьому світі є така яскрава чарівна весна. Я щасливий жити в цьому сяні місті квітів і вигадую собі дива. Рідне місто, там, де школа і друзі, там, де затишно, там, де дитинство. Посміхаються дорослі, дітлашня шумить, дітлашня шумить, дітлашня шумить. А ось кулька кольорова у блакит летить, у блакит летить, у блакит летить. Так красиво, що полтавцям заздрять королі. Моє місто, ти найкраще місце на землі, місце на землі. Я не знаю, де іще на цьому світі є така яскрава чарівна весна. Я щасливий жити в цьому сяні місті квітів і вигадую собі дива. Я не знаю, де іще на цьому світі є така яскрава чарівна весна. Я щасливий жити в цьому сяні місті Квітів і вигадують собі дива.
Не должны работать на ставку, они должны работать на процент. И их процент